Я не знаю, що зараз буде, але це xomak. Це xomak. Представляєте? Він зайшов, він зі мною зараз буде грати. О, розіграний. Ай, йо-моє. Насчет цього він дуже гарно грає, блін. Фух, ну це запарна катка. Та що б тебе? Та йо-моє! Да він дуже гарно грає. І де він? О, йо-моє! Жесть, це капець. Ну, блін, він дуже добре грає. О, 50 зразу. Ну, хоча б по 50-кам. Це вже добре. Це хоча б добре. Але не хочу. Що там? Ай, блін! Нет! Блін, це погано, це дуже погано. Та щоб тебе. Я знаю, куди. Що да? <laughs> Та чтоб тебя. Ладно. Без фонка никуда. Но будет вам буде чутно. Ай, йоме. Це було дуже близько. О, еле как. Еле как. Якщо, бро, якщо ти посмотриш моє відео, переглянеш точніше, то, ну, да, я знаю. Що?
Що це було? Якщо ти переглянеш моє відео, то да. Я не дуже добре тільки. О! Нічого собі. Не дуже добре граю <laughs> чомусь. Ну, немає фонка. М. М. Ой-ой-ой! Неожиданно! Неожиданно! Ну, давай рематч. Давай рематч. А, блин, неожиданно реально. Ну и что, типа? Ну и что? Ну і що, типа? До речі, якщо його уровень перевернути, то, ну, типу, 1,4 перевернути, то в нього буде. О! Да що я? Реально. Він, ну, типу, розігран, але. Блін, це не Ну, я не знаю, як його побідити. Блін, я даже навіть не знаю. Вовремя. Просто вовремя. Тайм-аут. Ну, просто время. Просто время. Я просто неожиданно вылетел и поставил хедшот. Да. Это просто час. Що? Чого ти стоїш, ё-моё? Ай-яй-яй. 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 Не-не-не. Окей. Що? Ой! Ай-яй-яй. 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 От, блін. Ну і що з цим робити? Що з цим робити? Ну що? А, ідеально, ще це мене не забустила. Бустила.
Окей. Окей. Треба йому давати чи що? Я не знаю. Окей. Окей! Окей, акуратненько. Блін, реакція в мене не дуже, не дуже, не дуже реакція. Ні, ну, ви бачите, я снайпер прям в кавичках. І де воно? Блін. Гаразд, ще один раз виліт. І побачимо, що з цього буде. Ух! Ну, я не маю радуватись, бо просто повезло. Знаєте, повезло. Ну, так от. Повезло. Повезло. Мабуть, це я зря зробив, але окей. Це прикольно було. Треба ще якось вилетіти, але як? Але як вилетіти? Але як вилетіти? Є 50. А, в нього ще аптечка, я забув. Добре, дуже добре. В нього аптечка є. Окей. Аптечка так аптечка, але я не буду її брати все одно. Нащо вона мені здалась? Окей, що будемо робити? Не знаю, прям. Окей, вилітаємо. Ай, застряг! Я не знаю. Я не знаю, що писати. Ладно. Окей. Пока.